Куди він погнав? Диви, ми тільки приїхали. Куди він поїхав?
Крадуть!
Що?
Крадуть!
То наші машини стоять?
Машини наші, трактор не наш. Пішли розбиратися.
То що ти стоїш? А ну давай бігли. Побігли, що ти став? А де твій карткуз?
Я быстро, я быстро хожу.
Слухай, диви, яка тут вся кукуруза. Це тут ти в долинці отут, а да? Думав, що вона буде сто десять. Тут, мабуть, всі сто тридцять. Ого. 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 Отак. Так що, ну, по полю треба ходити по всьому, розумієш?
Так, ми скрізь ходимо. Тут е, це, най, це найгірший кусок.
Ти мене добиваєш. Тобто отам ще крутіший.
Ще краще.
Капець. Так, друзі, в шапці профіля підписка на мій аккаунт, даби не пропустити, як будемо стригти Ігоря.